Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Якщо у тебе є мрія, то вона обов'язково збудеться. І мова тут не про колишню політичну кар'єру Андрія Шевченка,
У мене є мрія.
а про іншу сучасну зірку збірної України та англійської прем'єр-ліги. Always believe in your soul. Завжди вір у свою душу, співають фанати у ченті про Олександра Зінченка. Футболіста, який починав грати в Радомишлі, а мріяв грати в Арсеналі.
Blah, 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 blah.
Ні, серйозно. Так, футболісти люблять загравати з фанатами своїх команд, такий великий клуб, так мріяв сюди потрапити. Але от доказ. Зінченко пубертатного віку у футболці лондонського Арсенала. А от він також у формі Арса розповідає партнерам, як вони мають грати. А поміж цим кільканадцять років важкої праці, яка завжди допомагає, коли, може, десь не вистачає таланту. Сашко виступав за команди «Карпатія» та «Моноліт», аж поки не потрапив до молодіжки «Шахтаря». Там Зінченко став капітаном і лідером півзахисту донецької молодіжки. Вже тоді на нього кинув оком «Арсенал», тоді ще Венгера. Гармаші навіть пересилали лист, запрошували на оглядини. Можливо, інтерес західних клубів і підштовхнув «Шахтар» наполягати на підписанні довготермінового контракту. Але Зінченко відмовився. Каже, розумів, що коли в команді Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Тайсон і Фред, шансів пробитися в основу обмаль.
Я просто не хотів бути 50-м гравцем оренди і їздити до 30 років різними клубами чемпіонату України. Сталося, як сталося.
А сталося так, що Зінченка занесло на дикі болота. Гендиректор «Шахтаря» Палкін стверджував, що футболісту присіли на вуха російський агент і навіть нібито купили квартиру у Москві. Але Палкін ображений на Зіну. Шахтар довго судився із футболістом, тому хто знає, як там було насправді. Головне, що на Росії Зінченко довго не затримався. Ті, звісно, пускали слину на українця, бо замість створити своє, звикли усе красти. Однак кацапи отримали дулю у вигляді дебюту 18-річного Зінченка за збірну України. На той момент молодшими заграними гравцями були лише Шевченко та Ребров. Але один рекорд збірної Зінченку таки належить. Гол у ворота Румунії Сашко забив, коли йому було лише 19 років і 166 днів. На Євро-16 Зінченко грав мало, але відразу після чемпіонату шокував Україну. Футболіст перейшов до Манчестер Сіті. Ні, ну чутки, звісно, були всякі, але всі думали, що це, як завжди, маніпуляція агентів, які набивають своїм клієнтам ціну. А тут справжній трансфер до одного з лідерів АПЛ.
Тут Сашко, мабуть, пережив дежавю. Він усе ще був молодим футболістом, а в півзахисті Ман-Сіті грали Де Брюйне, Давід Сілва та Гюндюган. Тому таки поїхав в оренду. Щоправда, в ПСВ, а не в Іллічівець. Там у двох десятках матчів зробив 13 асистів. Однак далі замайорила перспектива нової оренди в Італію. І тоді Зінченко сказав Гвардіолі «ні».
Він дуже добре тренувався, він викладався на повну. Зазвичай, коли футболіст не грає, він відмовляється щось робити. Але Зінченко цього не робив. З'явилась можливість, і він її використав.
Спочатку Зінченко не потрапляв навіть у заявку, але, зціпивши зуби, посилено тренувався. І врешті Пеп почав ставити Сашка у склад, однак на незвичній позиції лівого захисника.
Цей хлопець ніколи не скаржиться, на яку б позицію його не поставили. Він не помиляється, він завжди вникає в те, що ти йому говориш. Зінченко завжди сфокусований і сконцентрований. Для нашої схеми Алекс має фундаментальне значення. Він чудово розуміє гру.
Гвардіола зробив із Зіни фальшивого фулбека, захисника, який при атаці не мчить вперед, мов навіжений, а зміщується у центр. Зінченко не належав до найяскравіших зірок Ман-Сіті, але він, без сумніву, був невід'ємною частиною цієї команди.
Forget what happened, everything in the past. This is gone, over. Forget. Just look into each other, give everything and die on the pitch. Everyone know what he has to do on the pitch. Everyone know. We fight for something massive and incredible and really to become the legend. All of you, we go there and we die there. Let's go!
На ті гроші, що він отримував, відпрацьовував на всі 100 і цілком заслужив кожен із 10 титулів, здобутих із блакитними, у тому числі 4 чемпіонства Англії. На нього навіть не ображалися за попсовані кубки. До речі, це давнє хобі Сашка. У 14 років він пошкодив кубок, здобутий юніорською збірною під орудою Головка.
Дуже хвилювався тоді, і Олександр Борисович сказав, що це не найголовніше, повірте. Тоді в мене як камінь з душі впав.
Так, забракло перемоги в Лізі чемпіонів, але все одно ця історія ніби перетворення жаби із поліського болота на англійського принца. Або це інша казка, бо й попелюшка тут присутня. Болівальниця Влада Щеглова, потрапивши в об'єктиви фотокамер, викликала фурор. Її називали найкрасивішою фанаткою Євро-16. В інтерв'ю вона промовилася, що хоче стати журналісткою, і їй попросили вручити мікрофон. А від спортивної журналістки до дружини чотириразового чемпіона Англії.
Що ж, бажаю вам наснаги і в подальших матчах з Люксембургом. Студія.
Цей поцілунок привідкрив завісу і відкрив їхні стосунки спортивному світу. І так, Влада була не зовсім дівчиною з трибун. Раніше вона вигравала в конкурсі «Міс Вінниця». У будь-якому випадку вона стала міцною опорою одному з лідерів української збірної. Тренує його футбольні навички І лінгвістичні.
Спільного знаменного.
Не знаменника, а думки. Це я вже тобі негарно підказую.
Да, дякую. Вчитель, який в мене української.
Бо так, усі пам'ятають, що Зінченко поїхав до Росії вже після анексії Криму. Просто шлях декого на бік добра довший. Зараз Зінченко багато робить, аби розповісти світу про звірства рашистів в Україні, організовує благодійні матчі для підтримки наших захисників і робить те, що вміє найкраще – захищає честь синьо-жовтого прапора на футбольному полі. У нас Зінченку дають можливість проявити всі свої технічні здібності, які зацінили партнери в Англії.
Zinchenko, I didn't expect.
He's incredible. He's incredible.
Really?
Incredible. Two touches, head tennis.
Зінченко – один з ключових гравців, навколо яких формується гра синьо-жовтих. На Євро-20 він був однією з головних дійових осіб в збірній України. А в знаменитій битві за чвертьфінал проти Швеції забив гол і віддав результативну передачу. Далі нові виклики. Арсенал, про який мріяв Сашко в дитинстві, віддав за Зінченка 35 мільйонів євро і помножив його зарплатню всемеро. Після провалів українця різко критикують, після хороших матчів не шкодують яскравих епітетів.
In one word, which word would you use?
Intelligent. Oh, superb.
Oh, blimey, in one word, he is just incredible.
It's a special player.
How would you describe Zinchenko in one word?
I'll leave him to do that.
Його сприймають як супердосвідченого гравця і лідера, як в клубі, так і в збірній. І часто навіть забуває, що йому лише 27. Є ще час, аби здійснити решту мрій – своїх і наших.